Заходимо на ринок. Село Хриплін. На початку села Хриплін. Вітаю всіх з початком осені. Сьогодні 1 вересня. І побачимо, що цікавого нам пропонують на ринку з тваринами в місті Івано-Франківськ, село Хриплін. Ось такі строкачі. Яка ціна таких? Яка ціна таких? Яка ціна? 1000 гривень такі. 1000 гривень. Йдемо далі. Така насіннева цибулька. Яка ціна такої цибулі?
65 літрів. Голландська зима.
65 гривень літр.
20.
А соняшник?
30.
30 гривень соняшник і крупи. А
Ріпак так само.
ріпак 30.
Гірчиця 60.
Гірчиця 60. Ось такі ціни. А картопля? По 20? 15. 15 гривень картопля. Отакі вже кугутики, бачите, все попідростало, птиця попідростала. Сьогодні 1 вересня, нагадую.
Ви їх такі, такі файні.
Ну і по чому такі кугути? 500 гривень за штуку. От, і є ще молоді, бачите, качки пізні осінні. Яка ціна їх? 200 гривень штука. Так, є такі павліни. Самець молодий. Павлін 3000 такий самець.
Ну, як я буду вести, як я собі на базарі?
Є дикі качки. 400 гривень штука, такі по парах. По парах.
Ну, давай ще 110.
А індики по чому? Індики? 800 гривень індики такі. Вон. Є голуби. Є такі голуби. Бакіни по 100 гривень, пав'яки по 200. Чорні. Ось така птиця. Гарні такі голуби. Ця голубочка така червона непогана. Ми, до речі, купляли тоді на виставці в себе птицю, то шамова втекла, шамовий голуб і бакін втік. Чубатий, шлапатий. Не знаю, ж саме чи самка. Але втекли. Знайшли дирку в голубятні. Ось таку нереально і втекли. Ось так. Йдемо далі. Так, є різні риболовлі такі снасті. Кого цікавить, є грузила, є гачки.
Зараз ще собі подивимося також. Так, є різні такі принади.
Що то за програма? Що ви знімаєте?
Є різні такі вироби, гуки. А що сокира це коштує?
Ця сокира 250.
250 гривень. Така сокира. Є вала. А цей шліфовочний мотор оце?
600, а той 1300.
А той такий, де він ще є? А, це.
Він другий.
Ну, поняв, зрозумів, добре. Є. Так, і напильнички. Такі цікаві. 20 гривень штука. Ось такі напильники.
Вони нові, просто трошки там дощ був, то вода попала.
Є головки також, бачу, і старі є головки хороші.
Цього самочка. Це самочка 15. На.
Хороші ці речі.
900 гривень.
Старі можна, кому що підходить, може собі знайти ось таку необхідну річ. Полівізатори, бачите, є. Різні. Так, є кролики такі. Такі гарні кролі. І номер телефону свій скажіть.
066
066 53 63, перепрошую.
57 420.
67 420. Телефонуйте, гарні кролі. Великий вибір. Кролі доглянуті, бачите, такі гарні кролики. А які ціни так плюс-мінус такого молодняка?
Від 200
Від 200 і вище.
і вище.
Ціни собі уточнюють. Це шиншила, так?
Півтора місяці ні. Це полтавське срібло, Бургундія, Термонці.
Полтавське срібло, Бургундія. А, і термонці. І Каліфорнія.
Там каліфорнійці, так.
Каліфорнія. Ось так. Такі породи. Так що собі уточнюйте. Кролі дійсно доглянуті, видно, що гарно доглянуті кролики. Є ось такі набори. Сокири радянські, бачите. Ключі. Є багато різних насаджень. Ціни. Але насадження також є. Різні.
Насадження. Така морква 15 гривень. Ось така менша. Скільки? 10, так? 10. Такі індики. Добрий день. В чому індики? 450 гривень. Є ще молодняк індика, такий вже підрощений. Кого цікавить, номер телефону надам, пишіть коментарі. Є качка. Пшеницю яку ціну? 7 гривень пшениця. А овес? 8 гривень овес. А картопля? Картопля по 16.
450 гривень.
Є буряк. А часник?
Від 150 до 220.
150 до 220. Так, кого цікавить, дзвоніть. В межах Івано-Франківської області можете собі людей придбати. Є ще домашнє вино. А вино що коштує?
160. Смородина, порічки, агрус і вишні.
Скажіть номер свій.
А ви не маєте?
Та скажіть краще так на це.
068.
068 143
143. 70 43.
70 43. Телефонуйте.
Дякую.
А нічого, 14 є, є 15, ти правильно кажеш. Ти правильно казав.
Ось такі кролики.
Треба пересипати мені, щоб поміняти. Хотіли.
200 гривень штука. Також є різні насадження. 160 гривень, 180, від 160 до 200 гривень. Плюс-мінус такі ціни, різні породи. Ось так.
5. Це солодкі яблука.
Такі гарні яблука по 25 гривень.
Вчора ліцензірований чемпіон Голден, не Голден, як то називається?
Це голден а чемпіон?
Чекайте, чоловік Гала і чемпіон, так? А це кисло-солодкий.
Дала нам попробувати.
Знаєте, другий.
Угу. Яблучка смачні.
Дуже смачні. Вчора ліцензірований.
0,50, 81, 97, 67, 8.
81, 97, 67, 8.
Телефонуйте. Євген, можливо, навіть взяти оптом. Оптом яблучка є різні.
Треба казати, коли треба рвати.
Та наперед телефонуйте до людини, домовляйтеся за яблука. Яблука дійсно хороші.
Та він за ними так вихожує.
Смачні. Є свинки. Це кармали, щось похоже. В'єтнамці чимось. Ну, це великі свині чоловіка, я знаю. Яка ціна таких свинок?
По тисяч.
По 1000 гривень за штуку.
То мангал, кармал і в'єтнамець. То три сім'ї кареш.
Три в одному. Три в одному.
Отакі по 100 кіло.
А який їм вік зараз?
А?
Який їм вік?
І
Це був вчора місяць був оцим двом, а то трошки старше.
Угу. Угу.
4 неділі вчора минуло.
Такі свинки. Так, такі кролики.
Я парована крилиця.
Яка ціна її?
800 прошу, а що до
800 гривень.
Я трьох самців пустив до неї. Два бельгійці, шиншила і ото. Вон там крайній самець.
А ці самці по чому?
Самець 800.
800 гривень такі самці.
Молодий самець, 8 місяців.
Такий самчик молодий.
Такий. Можете почути.
Ось такий хороший великий самець.
І пущу щось.
Так, глядачі, є такі гарні голуби. Чоловіка також знаю роки. Дуже птиця в нього доглянута. Такі пав'яки по 400 гривень. А ці пепельні?
Це, як називається, як сказати, 150 гривень штука. Пара 250.
150 гривень штука за такі.
Пара 250.
Пара 250. А квіти по чому?
Як які? Від 100 до 150.
Від 100 до 50, 150 гривень.
О, залежить, як тобі брати.
Ще такі. Телефонуйте, номер телефону можу надати. Кого цікавить птиця. В межах Івано-Франківської області, можливо, хтось проїздом їде. Телефонуйте, можете чоловіка купляти голуби. Вони ще рахується сама молодь, у них дуже гарне, потім буде пір'я, хвости великі. Ось такі пов'яки. Красені, бачите. Так, друзі, є мед. Мед є різний, бачите, на таких відрах більших. Можете навіть брати оптом, кого цікавить. Скільки номер телефону свій?
097 77 95 535.
097 77 95 535. Телефонуйте. А прополіс маєте?
Має.
Яка ціна прополіс?
30 гривень 10 грам.
Це гривень 10 гривень. Прополіс також чоловіка є. Телефонуйте.
Все, на тиждень є. Є що їсти.
Ну, є курочки такі. Є отакі німецькі шипуни. Досить хороші чоловіка, колись ми теж брали в нього. Малих коченят. По чому такі шипуни вже більші?
40.
500 гривень за штуку. А молодь?
8.
80 гривень за штуку. Ось так. А помідора?
30 і по 40.
30-40 гривень. Ось такі ціни.
Каліфорнія така є. Це ваша, так? Яка ціна їх?
Сам 450. Ці 180.
Самочки по 450, а менше 180.
Це всі чотири самки. Може, в гоні навіть.
Ось такі самочки. Скажіть номер телефону свій.
092 38 29 034.
095 38 29 034. Телефонуйте. Кого цікавить кролики в межах Івано-Франківської області. Також гарні доглянуті кролі. Слідуючий ринок досить великий. Зробимо дві частини. Так що очікуйте. Буде підписана частина номер 1, частина номер 2. Ось такий огляд на 1 вересня. Ми йдемо знімати іншу частину. Не забудьте в кінці відео підписатися і очікуйте на другу частину.